Всім привіт! У мене на дачі дуже цікаве явище. Я вже наголошував на ньому неодноразово, але ось така штука, такий факт має місце бути. Кущі всі мають ось такий вигляд. Це жасмін. Жасмін всихає. А все із-за того, що у нас тут смішно, але у нас немає дощів. Учора ввечері над Ромнами пройшов дуже-дуже гарний дощ. А тут його як будто би нічого і не бувало. Деякі декорації, які не дуже то полюбляють посуху, виглядають зовсім жахливо. Водія <laughs> тримається бодрячком, хоча я не розумію, чому вона відмовляється цвісти. В цьому році теж немає жодної китиці бутонів. Водія вимахала вже доросла. Мої водії в людей вже цвітуть. А тут щось у неї йде не так. В чому справа? Поняття не маю. Здорове велике дерево. Це їй вже 5 років. Можливо, ще треба рік зачекати. Ну, не в тому справа. А справа в тому відео, яке я перед цим виставив, де розповідаю, чому на пасіках на головному взятку немає бджіл. І це не із-за того, що в червні голод і без взяток, а із-за хімії. Дуже багато пасічників зі мною на 100% згодні, але є такі, що і висувають свої теорії, вплоть до того, що видні самі пасічники. Ось я вирішив порівняти. Тут у мене колодний тачок. Колодний тачок літає, хоч і він у мене раївся, кожна колода відпустила по 2-3 роя і нормально себе почуває. Та і самі раї вже літають ніяк не гірше. Хоча зараз 35 градусів жари, 14 година дня. І щоб сказати, що в мене тут зовсім-зовсім нема полів, я такого сказати не можу. У мене ось одразу за городом починається поле кукурудзи. Але тут є два фактора. По-перше, ці поля невеликі, та навіть більше факторів. По-перше, ці поля невеликі. Вони займають дуже незначну площу в селі.
Це по-перше. По-друге, ці поля належать місцевому фермеру, який тут і живе разом з людьми посеред людей. І навіть видно, які він залишає обніжки, не оброблені гербіцидом, щоб, не дай Боже, не залізти на людську територію. Це свідчить про те, що людина притомна, людина дбає, щоб не нашкодити іншим. Тож я впевнений, що він не буде використовувати ніяких заборонених препаратів, щоб не потруїти ні людей, ні бджіл, ні скотину, ні тварину. Ось так. Головне притомний фермер, а які в нього поля, то вже десяте питання. І третє, що ось хмаринки, я від них чекаю хоч краплинки. Не дочекаюсь. Ну так от, і третє. Той фактор — це той, що тут у мене багато лісу і село огинає річка. Є заплава, і бджоли не вимушені збирати краплини солодкої отрути, навіть якщо вона з'являється. Другий день, друга година дня. Бджола працює на рожевій акації. Наголошую, зараз плюс 35. Бджола фактично влазить всередину рожевої акації. Вона там що жити збирається. Вся акація у бджолах. От іще один шикарний медонос, медодай, який медує навіть у плюс 35. Я вже десятки разів його знімав, десятки разів навіть присвячував цілі відео цій рослині. Шикарна, шикарна рослина. Медує із кінця травня, допоки китиці квітучі не поб'є мороз. Тут, дивіться ось, китиці квітують, бутони, а ось вже достигає насіння. І розмножуються шикарно, дають отакі ось кореневу поросль, кореневі черенки, які я успішно викопую, розсилаю покупцям або розсаджую по лісам. Шикарна рослина, яка квітує саме тоді, коли бджолам це конче необхідно. Так, ну ладно, це знову я відхилився від теми. Найголовніше, я хочу показати, що ось в таких умовах, де нема полів Кернела і інших магнатів аграрних, бджола себе відчуває зовсім інакше. І річ не в колодах, не в вуликах, а саме в оточуючому середовищі.
Колоди, які відпустили по 2-3 раї. І я чомусь вважав, що в травні вони зовсім зійдуть усі на нуль. Відчувають себе досить впевнено. Льот нормальний і зараз мало прилітає бджоли, тільки з того, що я спиною закрив їм льот. Травневий райочок. Вулик, з якого я відбирав декілька пакетів, не пакет, а декілька пакетів. А ось так виглядають самі райочки, яких я відбирав із колод. Як це я робив, у мене є на відео, я вже знаю, що зараз напишуть мені запитання, як робити відборки із колод в колоди. Як я їх робив, у мене є все на відео, все знято і все викладено на моєму каналі. І ось так от вони себе почувають. Це навіть не райочок, а рукотворний нальот. Нальот, я ж не пам'ятаю, на матку чи на маточник. На маточник. Здається, що на маточник. Ви тільки подивіться, яка краса. Сюди злетіла на початку червня, ну, може, рамка бджоли. Рамка бджоли це в кращому випадку і був маточник. Точно так, тут був маточник із ройової колоди. Ось що зараз. Я впевнений, що на степовому точку у мене б такий би нальот з рамкою бджоли на маточник вже б досі загнувся б. Або ж ось. Тут зовсім смішно, це зовсім недавно. Зовсім-зовсім недавно я показував, багато хто мені тут крутив пальцем у скроні, <laughs> що я бджіл саджу у відро. Дійсно, я бджіл посадив у відро і вже поставив верхній корпус. Ви подивіться, тут наліт був ще менший. Я взагалі чомусь не вважав, що воно виживе. Але воно не тільки вижило, воно ось <laughs> вийшло за рамки 20-літрового, це не 10-літрове, це 20-літрове відро, залило все медом, повно розплоду, матка розсіялась, а був маточник. І ось уже мед. Не знаю, як на лісовому, а на степовому точку у мене б такі відводки були просто приречені. Друзі, якщо вам корисні та цікаві мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на моєму каналі. 35 гривень в місяць в сучасному житті – це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Ну і япончик. Вуличок япончик.
Бджола літає, працює, щось носить навіть в плюс 35. А тут ось таке всередині будують. Я хочу зауважити, що бджола тут на колодному точку не знає, що таке суш. Вона не те, що не знає, що таке суш, вона не знає, що таке вощина. Вона будує кожну комірочку із воску, а не з парафіну. Я в якості експерименту <laughs> поставив зверху на японця ось таке відро. Воно трохи в мене впало, ось, просунулось трошки нижче, ніж я очікував. Тут нормально лягло, а тут трошки просунулось. Ну нічого, якось воно буде. І бджола почала вже будувати ось такі соти, заливати якимсь темнуватим медом. А то ж вона почала заливати, це видно по кольору. І те, що там є рідина. Соти почали заливатися медом. Я сподіваюся, що вони мені відбудують повне, повнісіньке відро язиків і зальють його медом. Тож, кому потрібне таке відро, пишіть, звертайтесь, домовимося. Будівництво тільки-тільки розпочато. Про таке будівництво на степовому точку, там, де немає бджіл, годі й мріяти. Ось такі разючі відмінності, а між точками відстань всього-то якихось 7-10 кілометрів. Йолки-палки, а ще це те, чого я зовсім-зовсім не очікував. Ось стоїть колода, ось мій японський вулик, колодна пасіка, колода. Бджоли літають. Бджола літає. А ось шершні. Йо-йо-йо. Я просто в шокі. Як я стояв тут тільки що біля японського вулика, знімав ці всі картини. Чую, щось гудить над головою. Три шершеняки не може зайти в колоду. Ось така суттєва побочка від чистої екології у вигляді шершнів. Просто на точку. Дякую всім за увагу та терпіння.